Якщо всі країни у боргах, то хто КРЕДИТОР? Головна таємниця економіки – чому це важливо для України. Поки Україна відбудовується і отримує масштабні фінансові пакети допомоги від М В Ф, Є С та Сполучених Штатів, часто у формі позик, розуміння глобальної боргової системи – це не просто теорія. Це про те, які умови додаються до мільярдів, що надходять до Києва. Чому гривня поводиться саме так? І що станеться, коли весь світ грає за правилами, які начебто спеціально створені, щоб тримати всіх у вічному боргу. Поки Україна отримує кредити на відбудову та західну підтримку, механізми, описані нижче, пояснюють, чому навіть допомога часто створює нові залежності. Ця стаття розкриває систему, в яку Україна тепер глибоко інтегрована. Якщо всі країни у боргах, то хто КРЕДИТОР? Головна таємниця економіки. Ви коли-небудь замислювалися, чому ціни в магазинах ростуть, наче на дріжджах, а ваша зарплата ледве встигає за ними? Чому новини про економіку все більше нагадують зведення з фронту? І чому, попри всі технологічні дива двадцять першого століття, більшість людей змушена працювати більше, щоб просто залишатися на тому ж рівні життя? Відповідь криється у цифрі, яку людський мозок навіть не здатен усвідомити. Кожна країна на землі живе в борг. Сполучені Штати прямо зараз, у грудні двадцять п'ятого року, винні понад тридцять вісім трильйонів доларів. Це найвища цифра в історії людства. Якби скласти стодоларові купюри в одну стопку, вона дістала б до космосу. Європейський Союз тоне у чотирнадцяти трильйонах, Японія – у дев'яти трильйонах. Навіть найбагатші нафтові монархії та промислові гіганти, на кшталт Китаю та Німеччини, всі по вуха у боргах. Але тут виникає парадокс, від якого ламається логіка. Якщо всі країни винні гроші, то кому вони їх винні? Марсіанам? Адже баланс має сходитися. Якщо хтось винен, значить у когось має бути неймовірно багато зайвих грошей. Але зайвих грошей немає ні у кого. Борг – це не просто цифри в банківському комп'ютері. Це невидима грата, що опоясує планету. Кожна війна, кожен хмарочос, кожна куплена вами булка хліба стоять на цих боргах. І якщо потягнути за цю ниточку, розкриється правда, яка лякає більше, ніж будь-який фільм жахів. Світ не винен гроші комусь конкретному, світ винен їх сам собі. Ми побудували глобальну фінансову піраміду, де нові борги гасяться ще більшими боргами. І як будь-яка піраміда, вона працює лише доти, доки в неї вірять. Щоб зрозуміти, як ми опинилися в цій пастці із загальним світовим боргом у триста тридцять трильйонів доларів, нам потрібно повернутися до витоків. Туди, де гроші перестали бути золотом і стали просто обіцянкою. І першою зупинкою буде війна. Ідея жити в борг народилася не від доброго життя. У тисяча шістсот дев'яносто четвертому році Англія воювала з Францією. Скарбниця була порожня, солдатам було нічим платити, країна стояла на межі краху. Король був у відчаї. Тоді він уклав угоду з дияволом, з консорціумом багатих лондонських купців. Схема була геніальною і простою. Купці дали королю золото, щоб оплатити війну. Натомість король дозволив їм створити приватну контору – Банк Англії. І, що найважливіше, дав право друкувати паперові розписки, які офіційно вважалися грошима.
А як вишенька на торті, король дозволив банку збирати податки з народу, щоб виплачувати відсотки по цьому боргу. Так народилася державна облігація. Вперше в історії держава отримала можливість витрачати гроші, яких у неї немає. А банкіри отримали вічне джерело доходу, що висмоктується безпосередньо з кишень платників податків. Франція скопіювала це, Нідерланди покращили, а згодом США звели цю систему в абсолют. Борг перестав бути ганьбою, він став головною зброєю. Імперіям більше не треба було грабувати колонії і возити золото в трюмах кораблів. Досить було випустити гарний папірець з обіцянкою повернути гроші. І весь світ сам ніс їм свої ресурси. Перенесемося в наші дні в кінець двадцять п'ятого року. США винні тридцять вісім трильйонів.
На пострадянському просторі прийнято вважати, що Америка продана Китаю і що Пекін може обвалити долар одним дзвінком. Це небезпечна омана, яка заважає зрозуміти реальність. Давайте подивимося на факти. З цієї гігантської суми Китаю належить лише близько двох відсотків, Японії – близько трьох відсотків. Та кому ж належить решта? Хто тримає Америку за горло? Відповідь вас здивує. Більшу частину боргу Америка винна Америці. Американські пенсійні фонди, страхові компанії, банки і, найголовніше, Федеральна резервна система. Ось головні утримувачі боргу. Як працює ця карусель? Казначейство США друкує облігацію, по суті, боргову розписку. Федеральна резервна система натискає кнопку, створює трильйони доларів з повітря і купує цю облігацію. Уряд витрачає ці свіжонадруковані долари на армію, допомоги та ремонт доріг. Це замкнене коло, змія, що пожирає свій хвіст. Вони позичають самі у себе, створюючи ілюзію багатства. Ліва рука позичає правій, а рахунок виставляють майбутнім поколінням. Але чому світ терпить це? Чому долар досі не перетворився на порох? Справжній перелом, що визначив наше життя, трапився півстоліття тому. До тисяча дев'ятсот сімдесят першого року долар був прив'язаний до золота. Ви могли прийти в банк і обміняти папірець на справжній метал. Це стримувало апетити політиків. Не можна надрукувати більше грошей, ніж у тебе є золота в підвалі. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році президент Ніксон, витративши купу грошей на війну у В'єтнамі, зрозумів, що золота на всіх не вистачить. І він просто тимчасово скасував прив'язку долара до золота. Це тимчасово триває вже понад п'ятдесят років. З цього моменту гроші стали фіатними, нічим не забезпеченими. Єдине, що надає їм цінності, це віра та авіаносці. Але віра – річ крихка. І щоб закріпити успіх, США провернули аферу століття, створивши систему нафтодолара. У сімдесятих роках вони уклали угоду з Саудівською Аравією. США обіцяли військовий захист королівській родині.
Натомість саудівці зобов'язалися продавати нафту лише за долари. Це був шах і мат. Будь-якій країні світу потрібна нафта. Щоб купити нафту, потрібні долари. Щоб отримати долари, треба щось продати Америці.
Весь світ був змушений купити зелені папірці просто щоб вижити. Попит на долар став штучним і нескінченним. Саме це дозволяє США експортувати свою інфляцію. Ви запитаєте, якщо вони друкують трильйони, чому у них хліб не коштує мільйон доларів, як у Зімбабве? Відповідь цинічна. Тому що долар – світова валюта. Коли Вашингтон вмикає друкарський верстат, ці гроші не залишаються всередині Америки. Вони розлітаються по всьому світу. Китай, Росія, араби, європейці – всі використовують долари для торгівлі. Америка друкує папір, а решта світу віддає за цей папір реальні ресурси – нафту, метал, працю робітників на фабриках. Інфляція розмазується тонким шаром по всій планеті. Коли ціни ростуть у вашому магазині в Києві чи Львові, це частково плата за роботу американського друкарського верстата. Ми всі оплачуємо їхній бенкет. Але ця система має побічний ефект, про який не говорять по телевізору. Це називається ефект Кантільйона. Це економічний закон, що пояснює, чому багаті багатіють, а бідні бідніють. Коли друкуються нові гроші, вони не потрапляють до всіх одночасно. Спочатку їх отримують великі банки та корпорації, близькі до влади. Вони купують акції, нерухомість і землю за старими цінами. Ціни на активи ростуть. Власники активів багатіють. До того моменту, коли ці нові гроші у вигляді зарплати доходять до звичайного вчителя чи інженера, ціни в магазинах вже виросли. Інфляція – це механізм перекачування багатства від бідних до багатих. Це прихований податок, за який ніхто не голосував, але який платить кожен з вас. І ситуація набагато гірша, ніж просто тридцять вісім трильйонів держборгу. Офіційний борг – це лише верхівка айсберга. Під водою ховається монстр, якого називають ринок деривативів. Це фінансові ставки, страховки та похідні інструменти. Тіньовий ринок.
Ніхто точно не знає його обсяг,
але оцінки доходять до квадрильйона доларів. Це в десятки разів більше за всю світову економіку. Це гігантське глобальне казино, де ставки зроблені на все. На процентні ставки, на курси валют, на дефолти країн. Якщо одна велика кісточка в цьому доміно впаде, рятувати систему буде нічим. Грошей у всьому світі не вистачить, щоб закрити ці дірки. Сьогодні світова економіка нагадує наркомана з величезним стажем. Дешеві кредитні гроші – це доза. Як тільки Ф Р С намагається підвищити ставки і прибрати халяву, у наркомана починається ломка. Банки руйнуються, ринки падають, компанії банкрутують. Ми бачили це у дві тисячі восьмому, бачили у двадцятому. Щоразу лікарі з центробанків приймають одне рішення – збільшити дозу. Залити пожежу бензином, надрукувати ще більше грошей. Ми прийшли до точки неповернення. Борг став настільки величезним, що його математично неможливо виплатити. Це не конспірологія, це арифметика. Якби США вирішили чесно повернути всі борги, їм довелося б віддати весь свій В В П за півтора року, не витративши ні цента на армію, медицину та пенсії. Це крах. Тому ніхто й не збирається нічого повертати. План еліт інший, і він складається з двох сценаріїв. Перший шлях – історичний. Згадайте стародавній Рим. Коли імператори набрали забагато боргів, вони почали зменшувати кількість срібла в монетах. Динарій знецінювався, ціни росли. Зрештою, велика імперія впала під тягарем власної економічної неефективності.
Сьогодні відбувається те саме, тільки замість опилювання монет натискають кнопки на комп'ютері. Інфляція – це спосіб держави сказати: «Я не можу повернути борг, тому поверну вам гроші, які коштують удвічі менше». Ваші заощадження тануть, щоб система могла проіснувати ще кілька років. Але є й другий шлях, більш лякаючий. Це те, до чого нас готують прямо зараз. Цифрові валюти центральних банків або C B D C. Уявіть, що готівкових грошей більше немає, є лише цифровий токен на рахунку центробанку. Цей токен програмований.
У нього може бути термін придатності. Якщо ви не витратите гроші за місяць, вони згорять. Це мрія будь-якого економіста – ідеальний контроль над споживанням.
Впровадження цифрових валют дозволить провести перезавантаження системи. Старі борги можуть бути списані чи конвертовані за невигідним курсом, а людей заженуть у нову фінансову реальність, де у вас немає приватності, а ваші витрати повністю контролюються алгоритмами. Це звучить як антиутопія, але тести таких систем уже йдуть у десятках країн – від Китаю до Європи. Криза боргу стане ідеальним приводом для впровадження цієї системи. Вам скажуть: стара система впала, вона була неефективною і корумпованою. Ось нова, безпечна і цифрова. Прийміть її, щоб врятувати свої заощадження. У двадцять першому столітті межа між боржником і кредитором стерлася. Ваші гроші в банку – це борг банку перед вами. Гроші банку в центробанку – це борг держави. Все переплетено в єдиний клубок зобов'язань. Система тримається на одному слові – довіра. Поки люди вірять, що завтра буде як учора, музика грає. Але зараз, наприкінці двадцять п'ятого року, ми бачимо, як світ розколюється. Країни БРІКС створюють свої платіжні системи. Санкції перетворили долар із всезагального блага на зброю. Довіра тане, як сніг навесні. Світова економіка – це гра в музичні стільці. Музика грає все швидше, а стільців все менше. Головне питання не в тому, коли музика зупиниться, а в тому, що буде у вас у руках у цей момент. Реальні активи – золото, земля, навички, виробництво чи пачка знецінених боргових розписок, які ми за звичкою називаємо грошима. Борг – це крадіжка майбутнього. Ми проїли ресурси наших дітей і онуків, і тепер виписуємо чеки, які доведеться оплачувати їм. І коли ця бульбашка лусне, питання буде не в тому, хто кому винен, а в тому, хто зможе вижити у світі, де обіцянки більше нічого не коштують.
Якщо цей розбір змусив вас по-новому поглянути на гроші у вашому гаманці і замислитися про майбутнє, ставте лайк, пишіть у коментарях свою думку і обов'язково підписуйтесь на канал «Історія економіки». Ми продовжимо розбирати, як насправді працює цей світ, і шукати правду там, де її намагаються приховати. Дякую, що ви з нами.